Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо вчора ввечері повідомив, що таки провів добру розмову з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. І за підсумками цієї розмови запроваджені американським очільником мита буде призупинено щонайменше на тридцять днів.
Канада реалізує наш прикордонний план вартістю один і три мільярда доларів, зміцнення кордону новими вертольотами, технологіями та персоналом, покращення координації з нашими американськими партнерами та збільшення ресурсів, щоб зупинити потік фентанілу, синтетичного наркотику. На охороні кордону працюють і працюватимуть близько десяти тисяч військовослужбовців.
Дональд Трамп підтвердив домовленість із Трюдо. До речі, зробив це він в пості в своїй соцмережі. Вказавши, що мита будуть призупинені на тридцять днів, щоб подивитися, чи вдасться укласти остаточну економічну угоду з Канадою. Також вчора ввечері і президентка Мексики Клаудія Шейнбаум заявила і повідомила, що вона теж провела хорошу розмову з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і навіть досягла аналогічних домовленостей. І вже за її словами, Мексика відправить на свій північний кордон десять тисяч військових Національної гвардії, щоб запобігти потоку наркотиків з Мексики до Сполучених Штатів, зокрема фентанілу. Тим часом вчора пізно ввечері до України прибув очільник Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Про це, до речі, він написав на сторінці у соцмережі X та опублікував фото з потягу Укрзалізниці. Голова МАГАТЕ зазначив, що це вже його одинадцятий візит в Україну після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. І написав, що прямує зараз в Україну і далі попрямує на підстанцію Київська, яка є критично важливою для безпеки української атомної енергетики. А це для того, щоб оцінити збитки та допомогти запобігти ядерній аварії. Гроссі додав, що вразливість електромережі становить зростаючий ризик не лише для Запорізької атомної електростанції, а й для всіх АЕС. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що військове командування Збройних сил України розпочало реалізацію заходів із переходу на корпусну структуру управління військами. І на цю заяву відреагував і підполковник Збройних сил України, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. За його словами, це рішення про перехід на корпуси в українській армії вже дуже давно назріло. Він зазначив, що головним завданням тепер є те, щоб командування Збройних сил України зробило все можливе, щоб досягти ефективного результату, а не залишити це важливе рішення на рівні звітів та документів.
У нас і раніше існували корпуси, але в цій структурі майже не було сенсу, тому що вона була досить формально адміністративною надбудовою над бригадами, а підрозділи, що належать до одного корпусу, знаходились абсолютно на різних ділянках фронту. Тобто ефективна координація була просто неможлива.
Разом з тим Максим Жорін висловив сподівання, що нова організаційна структура війська врахує всі минулі помилки. І констатував, що якщо говорити про корпуси як більш дієву систему управління військами та масштабування успішних підрозділів, то всі військові частини, що входять до корпусу, мають воювати на одному напрямку. Я нагадаю, президент України Володимир Зеленський затвердив план переходу на нову організаційну структуру Збройних сил України та створення ось цих корпусів. І вже навіть був затверджений відповідний план щодо переходу на цю нову організаційну структуру Збройних сил. Про це, до речі, Володимир Зеленський повідомив у вечірньому зверненні.
Зберігаємо увагу до цього, до виконання. Корпусна система потрібна. Ми обговорили сьогодні підходи до призначення командирів корпусів. Це мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням. Армія повинна бути сучасною і, головне, цінувати людей. Відповідні рішення будуть оприлюднені.
Сьогодні вночі росіяни знову тероризували нас з вами та виснажували тривогами, атакуючи нашу Україну безпілотниками. І станом на цю мить ми вже маємо інформацію від обласних військових адміністрацій, де ця ніч не минула без наслідків. Нескладною ніч була для Черкащини. Ворог масово атакував ударними Б П Л А. По повітряних цілях працювали сили та засоби П П О. Загалом знищено дванадцять шахедів у межах області. Однак, на жаль, є руйнування. Зокрема, в обласному центрі внаслідок ворожих атак виникли пожежі на території трьох приватних підприємств. В одному випадку ліквідація ще досі триває. За попередніми даними, потерпілих немає, але обстеження території теж триває, як і встановлення завданої шкоди. У Києві ж після нічної атаки безпілотників в Печерському районі на кількох поверхах вісімнадцятиповерхової недобудови виявлені уламки дрону. Зазначається, що обійшлося без руйнувань та пожежі. Постраждалих теж немає. А от на Сумщині через ворожий удар сталася пожежа на території одного із дачних кооперативів. Там теж обійшлося без постраждалих. Але у Сумській, а також Дніпропетровській, Донецькій та Кіровоградській областях нині запроваджені аварійні знеструмлення, повідомляють в обленерго. Загалом сили протиповітряної оборони сьогодні вночі збили тридцять сім із шістдесяти п'яти дронів, якими армія Російської Федерації атакувала Україну. Про це повідомляють в повітряних силах. Ще двадцять вісім безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Їх збивали у Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській та Черкаській областях. Ну і станом на ранок Росія вивела на бойове чергування у Чорне море два кораблі, один із яких є носієм крилатих ракет «Калібр» із загальним залпом до чотирьох ракет.